Калхуне, ти зробив це! Ми вже почали підготовку пристрою разом із тією батареєю, яку ти зарядив. Щоправда, цього разу все буде дещо складніше. Ти маєш допомогти мені у головній кімнаті. Уперед, не гаймо часу. Гаразд, я залишуся тут, аби слідкувати за перебігом операції та керувати твоїми діями. Ти маєш потрапити до кімнати керування та увімкнути головне джерело струму. Потім тобі доведеться вмикати амортизацію щоразу, як систему буде заряджено. Це потрібно для відкриття поля приміщення. Не переймайтеся так, пане Калхун, усе досить просто, та я скажу, якщо треба буде щось зробити.
Окей. Мені в основну кімнату, я так розумію.
Дуже добре. Чекай, Калхуне. Після початку роботи системи знадобиться кілька секунд для концентрації змійовиків інтерполяції. Поки що все до... О, ні. Стався розрив первісної системи охолодження. Калхуне, біжи до клапану на містку та випусти тиск, доки вся система не перегрілася! Добре. Продовжуй крутити клапан, доки показник не повернеться до норми. Добра робота. Головні конденсатори заряджаються. Коли показник заряду покаже 100, ми рушимо до кімнати керування, аби відкрити поле переміщення.
Не планую. Найближчим часом не планую зовсім.
Ще зовсім трішечки.
Ну, довго він буде.
Гаразд, систему заряджено. Вмикай поле, кнопка біля вікна. Ось поле активне. Рушай, Волтер.
Вмикнув. -1.
Гарна робота! Я готуватиму систему до наступної телепортації.
Слідкувати за двер'ю позаду. За цією, я так розумію. Ой.
Ще зовсім трішечки.
Гаразд, систему заряджено. Вмикай поле, кнопка біля вікна. Ось поле активне. Рушай, Волтер. Гарна робота! Я готуватиму систему до наступної телепортації.
Окей, спробуємо. Зараз давайте. Чую, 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 чую. Чую, йдуть.
Майже. Гаразд, знову маємо повний заряд. Вмикай поле, Калхуне! Ну ж бо, Сіменсе! Наступним піду я, але не хвилюйтеся, пане Калхун. Система автоматично розпочне процес заряджання після того, як я пройду. Дочекайтеся повного заряду, а потім увімкніть поле точно як до цього.
Угу.
Добре, усе готово.
Я розумів, що це вже фінал. Хоч босів ніяких нема.
Побачимося по той бік!
Зараз буде весело. Ну. Бувайте, любі друзі. Буду я ще з вами тут стріляти зараз.
А, ось і він. Нарешті ти тут, Калхуне. Коли ти одразу не з'явився, ми думали, що... О, ні, тут щось не так. Сіменсе, поглянь на Калхуна! Його тіло наче застрягло в якомусь резонансному телепортові і...
Ну, там внизу хтось валявся.
Куди ми тягнемо цього Фрімена?
А, там, де нас піймали.
Якого курва допиту? Вбити його, та й усе. А якщо хтось знайде тіло?
Там, де нас впіймали.
Тіло? Яке ще тіло?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
О, дякувати Богові. Я боявся, що в останню мить сталася якась помилка, і ти застряг у гармонійному перепотокові. А якщо так, тобі пощастило бути живим. Щиро кажучи, нам усім пощастило. Але завдяки твоїм діям нам таки вдалося втілити цей шалений план у життя. Ми вижили, пане Калхун. Ми вижили.
Залишилось тільки виїхати звідси. Opposition Force. Так, можна починати, але потрібно ще локалізацію зараз встановити, перш ніж починати. Спочатку локалізація, потім сама гра. Так, ну гаразд.